Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. В Ірпені відновили ще один будинок. Багатоповерхівку на одинадцятій лінії чотири відбудували у межах Юнайтед двадцять чотири. Відновлено понад сто пошкоджених і дев'ять зруйнованих квартир. Наразі у будинку проживає понад сімсот мешканців. Громадський діяч та борець за незалежність України Михайло Ратушний презентував в Ірпінській бібліотеці свою книгу «Один із Патріс Патріє». Волейбольна команда Ірпінської ДЮСШ «Молодість» здобула перемогу на чемпіонаті Київщини з рахунком два нуль. Декілька гравців з Ірпеня визнано найкращими на змаганнях. Цього тижня ірпінські пабліки сколихнула новина. У парках Центральний та Незнайка встановили холодильники з морозивом. Частину містян це обурило. Мовляв, вони псують естетику та спокушають дітей. Уже незабаром фургончики демонтували працівники благоустрою. Як виявилося, дозволів на них не було. Державний податковий університет, що в Ірпені, підписав меморандум про співпрацю з громадською організацією «Добробат». Один із напрямків спільної роботи – партнерство у межах проєкту «Відбудова Д П У». Ірпінь відзначив День вишиванки. Містяни вийшли на вулиці у вишитих сорочках. Хтось вже традиційно сфотографувався з пам'ятником Шевченка. А ось в Ірпінському ліцеї номер два провели символічний флешмоб. Учні та вчителі утворили віночок як символ єднання та любові до рідного краю. З нагоди Дня вишиванки та Дня музеїв в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрили дві виставки старовинних вишиванок та витончених кочубейських карнизів. Побачити унікальні експонати можна до кінця наступного тижня. А в старостаті Михайлівки-Рубежівки відкрили виставку місцевої вишивальниці Зінаїди Мілюхіної. В експозиції десятки різних робіт – вишивка хрестиком, гладдю та бісером. Побачити роботи місцевої майстрині можна до двадцятого травня. Ірпінь водоканалу виповнюється п'ятдесят. Із нагоди ювілею в Ірпінській міськраді відзначили кращих працівників та тих, хто творив історію підприємства. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.